Осінь минає, зима наступає до нас на поріг, готуйте пиріг. Пирогами зустрічайте гарну зиму, привічайте її обійми, приготуйте з нею свято, покуштуйте свято зимку. У нас багато, кожен день то ціле свято, Новий рік, Різдво та святки, танці, пісні та колядки, коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте люди п'ятака. З п'ятаком ще можна гроші видать всім, бо ви хороші, ми всі гарні та моторні, справі миру всі проворні, мир ми створимо на славу, мирі жить нам всім по праву, мирі ми живем, любові, жити в мирі ми готові. Бо любові ми вклонились серцем і думками змінились, в кожнім серці стоїть трон, на нім любов наш камертон. Тон, тон, тримай фасон, сон, сон, любов, творчий марафон, фон, фон, любові, жити нам резон, тон, тон, тримай фасон. Тон, тон, тримай фасон.